Друзі, вітання! Приготування азійської їжі здається складним для вас, тому що багато інгредієнтів вам не знайомо. Тому я хочу розповісти вам про ці інгредієнти та розказати вам, що готувати азійську їжу дуже просто, це дуже смачні страви та, найголовніше, дуже здорове. Отже, тофу. Я не їм м'ясо зовсім, тому тофу – це мій самий головний білок. Українці часто його називають соєвим сиром. Він таким і є, і в ньому багато рослинного білка, але смак у нього дуже нейтральний, скажімо м'яко. Тому є тисячу способів зробити тофу в кисло-солодкому соусі, гостро-пікантному, соєвому, нейтральному. Загалом є багато варіантів, але я вам сьогодні покажу мій улюблений. Беремо тофу, ріжемо його на шматочки, обсмажуємо, тільки в жодному разі, будь ласка, не на оливковій. Я роблю це на олії авокадо або на будь-який інший. Але в цілому потрібно запам'ятати, оливкову олію не бажано використовувати при готуванні азійської їжі. Отже, обсмажуємо кубики тофу. Поки вони смажаться, я готую соус. Соєвий соус 2-3 ложки столові, 1 столова ложка оцту рисового, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалу та 1 столова ложка пасти чесночної з червоним перцем. Цю пасту можливо купити, а можливо приготувати самостійно чи замовити в мене. Я розмішую та поліваю на обсмажені кубики. Все. Зверху додаю кінзу. Я знаю, що багато українців не люблять кінзу, але мені здається, це тому, що ви її не розсмакували в азійських стравах. І кунжутне насіння. І вуаля, спробуємо з гарячим рисом, як їдять у Кореї, Китаї та у багатьох країнах Азії. Ні в року. <laughs>